Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Вийшла я на город, сюди, в свій садочок, подивитися в свій садочок, що в мене тут робиться. Може би то вийшов і щось хоч трошки того бурінцю позмикував. Але мокро, зараз затопчеш, зараз наробиш такого, що потім ще гірше буде і всапати. Сливки всі в нас вже беруться на цвіт, ще трошки і ці сливки позацвітають. Дуже, дуже багато цвіту на сливках, дуже буде багато цвіту на сливках. Тут в нас ще абрикоси вже відцвіли, котрі цвіли, то вже відцвіли. А тут ще черешні. Черешні в нас такі, тут жовта, жовта черешня. Я ж не знаю, вже забула котра. Жовта черешня і така червона черешня. А сливки, подивіться, всі, я й не думала. Сливки всі, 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 са одна, щось трошки менше, щось трошки менше. А то всі, всі починають цвісти. Подивіться, як в нас персики зацвіли, подивіться, яка красота. Цілий ряд цей. І той другий також зацвів. Але сей, то подивіться, як вони обільно цвітуть. Подивіться, які персики. Бачите, яка красота. Та то як, не, ну як, щоб не було, не вдарив на них якийсь мороз. Бо як вдарить якийсь мороз, то все обмерзне. Не знаю, холодно, холодно, в руки холодно і всюди холодно. О, думала, що щось буде робити. А воно нема, бо холодіна страшна. О, таке холодне. І сей так цвете, ну сей рідше, рідше, але все одно багато є, багато є. О, тих персиків. Бачите, і той, і та така деревинка зацвіла. О, ми вже, або хотіла тут, щоб мені чоловік переробив сюди, пересадити ті свої лілії, так глибоко викопувати. Я знаю, що їх треба садити, розсаджувати восени, але в мене так не виходить. Треба зробити з ними порядок тепер буде. О, тепер зробити порядок, бо вони там дуже, дуже густющі і там під деревами то недобре. А во, як це тут, подивіться.
Бачите, як цвітуть? А то ябліночка в нас, певне, що того року вона мала яблучка такі добрі, а цього року, певне, не буде мати. Не буде. Може, через рік родить, знаєте? Може, така яблінка, що родить через рік. А то персики. О, а це навіть видно, що то другий інакший сорт. Бачите? Навіть видно, що то інакший сорт. О, то такий, а то зовсім другий сорт. О, дивіться, всі ще лиш будуть цвісти. Таке во, це абрикоска цвіла. О, і це такий самий персик. Бачите? О, які зовсім другі сорти. Зовсім другі сорти персиків. Ну, але всі будуть цвісти, всі мають цвіту. Повно. Всі мають цвіту. Тут сходить люцарка, що ми вже нічого тут не садимо, зовсім нічого, бо нічого вже тут так не родить. О, буде люцарка, та й буде люцарка. Того я хочу звідти забрати ті троянди. І троянди, і лілії. Боже, за троянди пам'ятаю, за лілії забула. О, бачите, і це такий інакший персик. Що ще такий, ще буде лише цвісти. О. То є там в мене, я казала, що 4 сорти тих персиків є. 4 сорти. Не знаю, що з цими деревинками, чим їх обробити. Може, хто буде знати і мені скаже. Чоловік повністю все, ну але щось воно, подивіться, яке. Щось тут в стовбурі якісь чорні, не знаю, що то з цими деревинами. Кілька деревин таких. О, є. Щось навіть не знаю, що то таке. Я так йду по люцарці, але нічого. Перейду. О, і тут якесь таке, навіть не знаю. Вся молоденька така буде мати персиків досить. Та всі, всі. А то вже інакші, то вже інакші. Бачите, то вже другий якийсь сорт, якийсь інакший сорт. 4 сорти тут у мене є, я знаю, що 4 сорти якихось є. Ну от, подивіться, цих дві там деревини, от щось вони такі. Хтось може мені скаже, що то таке є, не знаю, що то таке. Піду ще, поїду ще і спитаюся, з чим його обробити від такого чорного і що то таке може бути. Або в інтернеті треба подивити, що то таке є.
О, а тут смородинка, смородинка буде цвісти. Така вже розвиваються листочки, розпускаються. Кропив чоловік, то все обкроплював, але я не знаю, чи це вже якесь є, знову якась щось є на них, чи що. Я навіть не знаю, що то таке. Навіть не знаю, що то таке може бути. Якесь таке во, кара Божа. О. Але нічого, то, що холодіна і все. А, бачите? Бачите? Я так люблю прийти подивитися, як сад цвіте. Я така задоволена. І в черешні там все файно порозпускали, порозцвітали. І сливки такі будуть, все буде цвісти. Я дуже люблю, я дуже люблю. О. Сему садові нашому якраз 4 роки. От якраз 4 роки, як ми його посадили. Якраз 4 роки. О. А там ті в мене абрикоси, що зараз я туди перейду, що мене питали того року, як то ті абрикоси називають, ті такі великі, величезні, то зараз я перейду сюди на стежку. О. А во, як сливки чоловік так почистив, і сливки будуть цвісти, дуже будуть цвісти. Він вже два рази кропив, і знов треба буде, певне, ще кропити. Ще прийдеться кропити. І тут абрикоса якась ще лишень цвіте. Ну, та що цвіте? Ну, цвітуть воно, то все цвіте, ну, але холодно і бджолів нема, ви розумієте? О, село дуже, дуже файна село черешня, ну дуже, вона така груба, темна, така вишнева, така дуже. І фест зацвіла. Цього року вже фест зацвіла. То не цвіла, пару лишень було цвіту такої, пару черешень, а цей рік вона вже зацвіла. О, фест буде цвіту, фест буде цвіту багато. Бачите? В цвіті. О, бачите? Чоловік вже косить, зелене тим курочкам дає, вже травичку їм накошує. Видите, вже нема дощу і хоч вітер, зимно, але воно підсихає вже, вже підсихає. От за сіво абрикоси, розумієте, то сі абрикоси, що в мене є, сі великі, то сі абрикоси мені казав той хлопець, що торгує, що то називаються краснощоки. Краснощоки якісь вони. О, ті абрикоси, краснощоки. Але що вам сказати? Що вам сказати? У мене їх лишилося.
Лишилося в мене їх. Ні, то не та, то не та, певне, то не та. П'ять штук, п'ять абрикосів. То щось вони щось сохли, не знаю що. Щось сохли, чи щось їх під'їдало коріння. То в мене лишилося їх лише п'ять штучок. О. Таке во. Ті сливки звідси, ті нездалі, чоловік їх викопав, бо вони нездалі. Лишив лишень су черешню. Ну, не знаю, са черешня почала ніби от трошки на цвіт. Того року теж так було лише чуть-чуть. То бо вона молоденька, її лише 2 роки. То я не знаю, чи її сі лише, подивимося ще добре, які вони на смак, ті черешні. А сі абрикоси почистив, то не знаю, що з того буде. Бачите, яка красота. Яка красота, морква вже в мене сходить, морква сходить. Бачите, морква рядочками, як сходить морква. А, все, морква чисто рядами сходить, що тут, що тут. Морква сходить рядами. Людей зовсім нема на городах, бо холодно. Холодно і нема нікого на городах. Навіть ніхто і зазором нічого не робить на городі. А здало би сі вже. Вже би сі здало. Бачите, як у мене лілія, треба її звідси забрати буде. А так глибоко повикопую разом з землею і там пороблю такі ямки, попідсипаю піском, то все і попересаджую. Я тут так тимчасово посадила, тимчасово. Ну, а тут це дерево, і воно мені буде то все, аво, са як, дивіться, са як наросла якась і така. І треба тут все зробити якийсь з тим порядок. А я що? Буду дивитися на то все. О, то все в бурінах. Все в бурінах. Він дерево буде кропити, то все дерево буде обкроплюватися, і воно не добре, щоб воно на квітки, на лілію то падало, то все. О, і тут лілія. Бачите як? О, отаке, отаке во. Повно тут того, і тих квіток є, і шкода, треба з ними зробити повністю, повністю порядок, повністю. Треба мені, щоб мені помагав хтось, щоб то мені повикопував, а я вже то буду садити. О, або не знаю, що це. Щось якась дичка якась, бо тут і виноград треба, на виноград зварити треба. Таке. Коротше, роботи ціла купа, ціла купа. А погода якась недобра. А о, і тут така лілія. Треба її розсадити. О, вся в бурянах, вся в бурянах. Бачите?
Вся лілія в бур'янах, вся лілія в бур'янах. О, все треба поробити, подивіться. Тут треба забирати, треба забирати. Її як не забереш, то вона не буде і цвісти таке вово все вкупі. Бачите, тут в мене вже і нектаринки розпускають цвіт, вже цвітуть. О, і тут тих дві нектаринки, так вони і цвітуть у мене. Кожного року на них є плоди. Кожного року. Такі вони в плодах. А тут грушка така, о, вона добра са грушка, добра са грушка. І та така грушка добра. Теж, подивіться, вся в цвіті. На кожнім всі є цвіт. Подивіться, як буде цвісти. Подивіться. Цвіту, так як ніби і листя не буде, лише сам цвіт. Ну, все буде цвісти. А са черешня того року теж лише було пару черешень. А цей рік, напевно, що буде дуже цвісти. То так само дуже добра черешня. А, яка красота. Яка красота, яка красота. <laughs> Бачите? Все буде цвісти. Все буде цвісти. А трави вже такі позаростали поза хату трави. Такі вже трави, що страшне. І от тут цвіте той персик. Тут цвіте. Не знаю. От взяли мої всі, позрізали малини. На що то було зрізати ті малини? Та й скерували, так собі скерували і всі малини позрізали. Що то буде, я не знаю. О, посідали ті діти. Що, вчули мене вже? Вчули вже і вже би сте йшли, ні? Вже би сте йшли. Холодно, холодно вам, зимно, зимно, діти. А чого твоя мордочка якась мокра? Чого мордочка мокра, а? А? А чого ви такі? Що вам, що вам, що вам тут було, а? Що вам було, що? Що вам тут було? А? Га? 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 А чого ти такі мокрі? А що такі мокрі? В росі були, в росі були. А що ти такі мокрі? Що ти такі мокрі? Що ти такі? Або перевертайся. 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 Перевертайся, бо подивіться. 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 О, все, все, все. Облизуйтеся, пооблизуйтеся, пооблизуйтеся і кілько всього.
Ой. Ау, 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 ау. Кусати буде їх. Ао, як вони граються. Ну що, вийшла я, показала вже то все вам, сама сі подивила, що то щось треба робити, бо в хаті сидиться і ніякого толку нема. Ніякого толку. Добре, будьте здорові, всього вам найкращого. Всім до зустрічі, всім пока, пока. Яка то то красота, яка то то красота. Бачите, яка красота.